Бджоли – це чудові істоти, про які всі нібито все знають. Більшість фактів про них виглядають банальними і здається, що бджолярство починають вивчати ще в дитячому садку, як обов'язковий предмет. Ба більше, напевно, в кожній родині є якийсь знайомий шестиюрідний дядько-пасічник, який виглядає більшість часу як олімпієць-фехтувальник, але замість трицепсів качає найкращий у світі мед, куди тому магазинному. Тут далі я розповім вам п'ять давно відомих і особливо нудних історій про бджіл. Жодна з них вас не здивує, швидше за все ви заснете ще на першій. Адже ви для цього й дивитесь канал Довколаботаніка. Для чого кривити душею? Тому готуйте плед, з вами ваш провідник у бджолині сни Олексій Коваленко, і поїхали, ну або ж на добраніч. Першим дуже нудним та загальновідомим фактом є те, що бджоли – це не про один якийсь вид. Насправді це слово, воно об'єднує дуже багато видів живих істот. Ви прекрасно знаєте, що бджолами називають групу крилатих комах, які формують монофілетичну кладу Антофіла у надродині Апоїдея з ряду гіменоптера або ж перетинчастокрилих. Монофілетична клада – це гілка на родоводі, яка включає спільного предка і всіх його нащадків. Тому бджоли – це не якась там збірна група, не клуб по інтересах комах, а це чітка, добре окреслена група споріднених істот. Як це і вказано у методологічних розробках до проведення занять у ясельних групах дошкільних навчальних закладів, у світі існує понад двадцять тисяч видів бджіл, які відносять до семи окремих родин. Деякі з них є соціальними комахами, ті ж самі медоносні бджоли, джмелі та безжальні бджоли формують високоієрархічні колонії, так наче це якесь кастове людське медоцентричне суспільство. Здається, це саме та Україна майбутнього, яку ми всі хотіли б бачити. Однак варто зазначити, що соціальність у бджіл – це не мейнстрімна практика. Це радше виняток. Адже дев'яносто відсотків усіх видів бджіл, включаючи осмій, бджіл-теслярів, бджіл-листорізів або ж мегахіл та галіктидів, живуть поодиноко. Тому досить вже використовувати набридлі пафосні образи на кшталт самотнього вовка. Дивуйте своїх трьох читачів у соціальних мережах нудними мотиваційними потоками свідомості на кшталт. На випадок, якщо буду потрібен, то я там же, де й був, коли не був потрібен. Займаюся запиленням рослин, адже я осмія. Якщо бджола Тесляр мовчить, то краще її не перебивай. Я не боюся ударів у спину, набагато страшніше, якщо це моє черевце або довгий хоботок, який я використовую для збирання нектару. Якщо сталося диво і ви ще не в фазі швидкого сну, то тримайте другий загальновідомий факт про бджіл. Ці комахи мають специфічну дієту, на відміну від близько споріднених ос та мурах, які є М'ясоїдними або всеїдними, бджоли ігнорують всю цю хижацьку метушню, а перейшли на харчування десертиками. Хоча є виняток – бджоли-тригони. Вони їдять мертву плоть та юні стадії розвитку паразитичних ос і створюють з цього субстрату медоподібну субстанцію. Проте все ж більшість бджіл харчуються нектаром та пилком. Ви скажете, агова, куди дивиться їхній нутриціолог? Це ж зовсім не схоже на здорове харчування. Але тут насправді все як книжка пише. Нектар є важливим джерелом вуглеводів для метаболічної енергії, а пилок використовується для отримання білка та інших поживних речовин для себе, але перш за все для своїх личинок. Більшість зібраного нектару не використовується для безпосереднього живлення комах, а натомість призначається для зригування, ферментативного перетравлення та зрештою тривалого зберігання у вигляді меду. Тому так, мед – це продукт зригування бджіл, про що ви і так знаєте, як і напевно знаєте про те, що фонд «Повернись живим», а також Укрзалізниця спільно збирають на автоматичні гранатомети. Їхня мета – забезпечити бригади на найважчих ділянках фронту універсальною зброєю, яка вражатиме широкий спектр цілей і зберігатиме мобільність військових. Як це все працює? Купуйте гранатомедовий чай від Джеміні під час мандрівок Укрзалізницею. Гроші з кожної чашки йтимуть на збір. За сорок п'ять гривень ви отримаєте гранатовий чай, мармеладну цукерку Джеліні із медом і навіть передбачення. Я проти передбачень, але я за те, щоб ви перейшли за посиланням і дізналися більше про цей проект. І якщо ви не плануєте мандрівку Укрзалізницею, то ви можете підтримати цей збір за посиланням. Я відкрив також дружню банку, і моя мета зібрати тридцять тисяч гривень. Буду вдячний, якщо ви зможете долучитися до цього збору. І, до речі, по закриттю цього збору я розіграю свою книжку «Звичайна екзотика» з-поміж усіх тих, хто підтримав цей збір. Дякую вам за підтримку цього проекту. А тепер повертаємось до бджіл. Це бджолине вегетаріанство, швидше за все, є похідним. Генетичний аналіз вказує на те, що предки бджіл полювали на інших комах. Ці предки могли нагадувати жалких ос із групи аммопланіди. Адже саме ця група комах є сестринськими до бджіл на родинному дереві. Перехід від комахожерства до ласування нектаром та пилком міг стати наслідком споживання комах-жертв, які відвідували квітки і часто покривалися пилком. На основі філогенетичного аналізу вважається, що бджоли виникли в ранній крейдовий період, близько ста двадцяти чотирьох мільйонів років тому.
На суперконтиненті Західна Гондвана, безпосередньо перед його розпадом на Південну Америку та Африку. Вважається, що цей суперконтинент мав переважно посушливий клімат. Цікаво, що сучасні гарячі точки різноманітності бджіл також виникають у посушливих оселищ, тому, здається, бджоли досить консервативні до вибору місць свого мешкання. Принаймні, вони зберігають вірність своїм улюбленим середовищам існування із мезозойської ери. Факт третій. Його банальність настільки зашкалює, що ним можна бити по гірським породам, наче геологічним молотком. Попри те, що дані молекулярного годинника вказують на відгалуження групи бджіл сто двадцять чотири мільйони років тому, найдавніші викопні рештки представників цієї групи комах є значно молодшими. Це і не дивно. Утворення викопних решток – це неординарна подія, і геологічний літопис не створює їх для замовлення, щоб зручно було досліджувати той чи інший експонат, ту чи іншу перехідну ланку. Палеонтологи мають страждати. Спочатку найдавнішою скам'янілою бджолою вважали Мелітосфекса. Вид Мелітосфекс бурмензіс був описаний за знахідкою із бірманського бурштину у дві тисячі шостому році Джорджем Пойнаром-молодшим, зоологом з університету штату Орегон. Викопна рештка була знайдена в шахті у долині Хукавнг на півночі М'янми. Датування цього зразка приблизно сто мільйонів років. Назва цього роду перекладається як бджолооса, адже меліто тут вказує на медоносну бджолу, а сфекс – це транслітерація грецького слова оса. Видовий епітет вказує на походження бурштину, в якому виявили зразок. Мелітосфекс був уп'ятеро меншим сучасної медоносної бджоли. Його довжина становила близько трьох міліметрів. У цієї істоти були виявлені риси як м'ясоїдних ос, так і деякі особливості бджіл-збирачів пилку. Ось вам, здається, і перехідна ланка від м'ясоїдного осоподібного предка до його десертопожиральної бджолиної версії. Але ця інтерпретація була занадто гарною для того, щоб бути правдою. Подальші дослідження спростували твердження про те, що Мелітосфекс є бджолою або навіть членом надродини Апоїдея, до якої належать бджоли. Зараз цей вид розглядають як інсерта седіс у межах групи жалких перетинчастокрилих – акулеата. Ну і як розповів мені мій п'ятирічний племінник, інсерта седіс – це як не приший кобилі хвіст у систематичному плані. Він сказав, що навіть його вихователька не знає, як класифікувати цього мелітосфекса. Найдавнішою відомою скам'янілою бджолою є Кретотригона пріска. Цей вид відомий з пізнього крейдового періоду, а саме з часу приблизно сімдесят мільйонів років. Зразок виявлений в бурштині Нью-Джерсі на території Сполучених Штатів Америки. Бурштин з кретотригоною був виявлений колекціонером Альфредом Гокінсом у тисяча дев'ятсот двадцятих або тисяча дев'ятсот тридцятих роках у відкладеннях Маастрихтського віку поблизу Кінкори у окрузі Берлінгтон. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках дослідники з Американського природничого музею вивчили цей шматок бурштину та ідентифікували у ньому викопну бджолу, офіційно описавши її як Трігона пріска та віднісши її до існуючого роду Трігона. Я вже згадував про їхні досить специфічні смаки дещо вище. У двохтисячному році подальший морфологічний аналіз виявив докази того, що кретотрігона належить все ж до окремого роду, який і отримав назву кретотрігона. Буквально це означає крейдова тригона. Окрім того, що кретотрігона є найдавнішою відомою бджолою, її існування є важливим з кількох причин. Це так звана безжальна бджола. Не в сенсі того, що вона не має жалю, а в сенсі того, що вона не має жала. Її існування на теренах Нью-Джерсі є цікавим фактом, оскільки бджоли без жала більше не зустрічаються так далеко на півночі, що свідчить про те, що ця група, ймовірно, еволюціонувала в Південній Америці, поширилась на північ до Північної Америки протягом пізньої крейди, але зрештою вона вимерла там. Присутність такої спеціалізованої бджоли, що належить до існуючої групи бджіл в пізній крейді, свідчить про те, що значна дивергенція серед бджіл мала відбутися ще до вимирання наприкінці крейдового періоду. Це вказує на те, що в крейдовому періоді було величезне різноманіття бджіл, але воно поки лишається недослідженим і недовиявленим у геологічному літописі. Ну або ж ми взагалі не маємо шансу його ніколи дослідити, якщо викопних решток багатьох із цих ліній просто не збереглося. Оскільки єдиний збережений екземпляр кретотрігона ймовірно належить робочій бджолі, це свідчить про те, що на той момент серед бджіл вже розвинулось явище еусоціальності. Факт четвертий. Він здається настільки відомий, що я його вперше прочитав просто на паркані на вулиці, де я мешкаю. Бджолині вже пережили дві великі події вимирання. Геномний аналіз вказує на те, що всі сучасні бджолині родини вже розійшлися одна від одної до кінця крейдового періоду. Родини Мелітіда, Апіда та Мегахеліда вже еволюціонували на суперконтиненті до його фрагментації. Після того, як західна Гондвана розкололася приблизно сто мільйонів років тому, це призвело до просторового відокремлення бджіл в Африці та Південній Америці. Родина Мелітіда опинилася в ізоляції в Африці. На теренах Південної Америки відбулося відгалуження родин Колетіда, Андреніда та Галіктіда. Ці південноамериканські нові гілки бджолиних активно поширювались в просторі. Цей процес, можливо, співпадав із одночасним поширенням покритонасінних рослин у цьому регіоні. Пізніше, у крейдовому періоді, вісімдесят мільйонів років тому, колетидові бджоли колонізували Австралію з Південної Америки, а до кінця крейдового періоду південноамериканські бджоли Також потрапили в Північну Америку. Уже згаданий північноамериканський викопний таксон Кретотрігона належить до групи, яка більше не зустрічається в Північній Америці, що свідчить про те, що багато ліній бджіл вимерло під час крейдово-палеогенового вимирання. Це вимирання причетне не лише до зникнення амонітів, непташиних динозаврів, низки груп морських рептилій, а і до того, що зникло багато ліній бджіл. Але родовід цих комах не перервався, і ті гілки, які вижили, почали активно освоювати північну півкулю. Вони почали колонізувати Європу з терен Африки, і це вони встигли зробити ще в палеоцені, тобто в період часу шістдесят шість п'ятдесят шість мільйонів років. Бджоли також рухалися на схід, до Азії. Цим процесом сприяло потепління клімату приблизно в той самий час, що дозволило бджолам переміщатися до вищих широт. До еоцену, в час приблизно сорок п'ять мільйонів років тому, вже існувала значна різноманітність серед еусоціальних ліній бджіл. Але на межі еоцену та олігоцену стається друга подія вимирання. Її причина – швидке похолодання клімату, що призвело до вимирання деяких ліній бджіл. Зокрема, тоді зникла триба Мелікертіні. Однак історія бджіл на цьому не припинилася. Протягом палеогенового та неогенового періодів лінії бджіл ширились по всьому світу. Зараз вони зустрічаються на всіх континентах, окрім Антарктиди, і в кожному середовищі існування на планеті, де є квіткові рослини, що запилюються комахами. Найпоширенішими бджолами в північній півкулі є халіктіди, але вони маленькі і часто їх помилково сприймають за ос або мух. І саме ці та інші представники бджолиних часто ігноруються, коли говорять про те, що бджоли спричиняють запилення квіткових рослин, але уявляють при цьому лише медоносну бджолу. Факт шостий. Я його колись прочитав, коли освоював буквар із намаганням пошвидше потрапити до школи. Бджоли різні за розмірами. Розміри бджіл варіюються від крихітних видів, безжальних бджіл, робочі особини яких мають довжину менше двох міліметрів завдовжки, до бджоли листоріза, мегахіле плуто, найбільшого виду бджіл, самиці якого можуть досягати довжини тридцять дев'ять міліметрів. Ця гігантська таємнича бджола двічі воскресала з мертвих. Так, комаху Мегахіле Плуто вже двічі оголошували вимерлим видом, але щоразу фенікс ретельних пошуків у природі дозволяв підтвердити те, що їх рано списувати з рахунку. Дивовижне вміння зникати з радарів дослідників комах особливо дивне для такого помітного створіння. Мегахіле Плуто – найбільша бджола в світі. Самиці цього виду, як я вже зазначав, досягають довжини майже чотири сантиметри, А розмах крил сягає значення шість сантиметрів три міліметра. Знайшов цього вкритого хітином гіганта сам Альфред Воллес. Так, це саме той вчений, який паралельно працював із Чарльзом Дарвіном над створенням теорії еволюції шляхом природного добору. У своїх мандрівках Індонезії Альфред не втрачав часу даремно. За вісім років він зібрав ні багато ні мало, а сто двадцять п'ять тисяч шістсот шістдесят зразків комах. На основі його зборів опишуть близько тисячі нових для науки видів. Однією з таких новинок і стане Мегахіле Плуто, знана тепер ще й як бджола Воллеса. Інша ж її назва бджола бульдог натякає на солідний розмір тіла. Левову частку минулого століття ніхто не бачив цих тварин. Твердження про зникнення гігантських бджіл розбив Адам Мессер, який знайшов шість гнізд цього виду на Молукських островах або ж островах Прянощів на півночі Індонезії. Це була остання відома зустріч з Мегахіле Плуто, аж до повідомлення в дві тисячі дев'ятнадцятому році про нову знахідку виду. Насправді, ще дві тисячі вісімнадцятого року два зразки бджоли Воллеса продавалися на інтернет-аукціоні eBay. Але погодьтеся, мертва комаха – це не дуже переконливе свідчення того, що вид ще існує. Але в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року експедиція за участі Еллі Уайман зустріла живу самицю та вперше історії зафільмувала її. Після зйомок та фотосесії ця суперзірка була випущена назад у дику природу. Очевидно, комаха попрямувала до свого гнізда, яке Мегахіле Плуто облаштовують у термітниках, які збудували в стовбурах і гілках дерев представники роду Мікроцеротермес. Саме тут бджоли-бульдоги відкладають свої величезні для свого масштабу дев'ятиміліметрові яйця. Саме сюди приносять нектар, який збирають із багатьох рослин. Але все ж надають перевагу представникам родини миртових. І я їхній смак чудово розумію. Як я зрозумію те, якщо ви поставите цьому відео полекс, якщо напишете коментар, у ньому, якщо не знаєте, що написати, можете розповісти, який із фактів про бджіл, з банальних фактів про бджіл, я забув розповісти. Можливо, я створю нове відео на цю тему. Також не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про те, що цей канал можна підтримати, і я вдячний усім патронам, спонсорам каналу, які це роблять. І не забувайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.